День Ради Європи, організації, що стоїть на сторожі прав і свобод по всьому континенту, сьогодні звучить іще сильніше, бо у війні за свою незалежність Україна водночас бореться і за європейські принципи. Після нинішніх подій у С Ш А Європі нічого не залишається, як бути лідером у підтримці України проти Путіна. Проте, чи достатньо Європа допомагає Україні зараз?
М, Хотілося б більше. Хотілося б більше. Ну, ви ж розумієте, це поставки зброї, фінансові питання. Цього б хотілося. Більше підтримки в цьому плані.
Зробити так, щоб у нас хватало хоча б чим боротися.
Загалом, напевно, ні. Вона зараз концентрує увагу на собі, щоб захистити тільки себе.
Європа, ну, можливо, не недостатньо, можливо, вона не розуміє просто всієї серйозності ситуації.
Вона ніколи фактично багато не допомагала, завжди була на відстані. От зараз щось почало крутитися, шарудитися.
Бажаю бажати кращого, окрім Балкан, тому що Балкани, вони дійсно намагаються щось допомогти. Литва, Латвія, Естонія, вони дійсно, ну, їм велика вдячність.
Я думаю, що не можна якось узагальнити. Це теж реально, от Балтійські країни так, там Західна Європа трошки менше розуміє, що тут відбувається і, і що взагалі треба робити, бо для них це якось більш, от навіть по людям, які приїжджають сюди, вони дуже це сприймають як якесь кіно.